Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Вдалий вибір». Програма, в якій ми допоможемо вам обрати якісний товар. Одяг та взуття, продукти харчування та послуги Тернопільщини, які, на нашу думку, варті вашого вибору. Сьогодні говоритимемо про те, як вдало обрати меблі, аби вони принесли у ваш дім комфорт, затишок, а головне – гарний настрій. Учасник програми – студія меблів «Гарнітур», де представлені меблі відомих європейських брендів. Дім – це місце, де за будь-яких обставин людина має почувати себе комфортно та впевнено. Важливим елементом при виборі дизайну інтер'єру є меблі. Бо від якості та зовнішнього вигляду меблів значною мірою залежить зовнішній вигляд всієї квартири. Меблі повинні бути практичними, зручними та функціональними. Наразі покупцеві представлений величезний асортимент різних меблів, різні виробники, матеріали, варіанти обробки, форми. Іноді буває дуже непросто вибрати з цього різноманіття потрібну деталь інтер'єру. Фахівці ж радять при покупці меблів надавати перевагу відомим виробникам, бо це є гарантією того, що у виробництві використовували екологічно чисті компоненти і матеріали, а меблі мають всі необхідні сертифікати. Основна вимога споживача – це, безперечно, якість меблів, а це їх краса, безпека, міцність та зручність. А от на що звертають увагу тернополяни, обираючи меблі, дивіться далі у рубриці «Власний досвід».
Я жінка капризна. Я звертаю увагу на репутацію виробника і обов'язково на репутацію е, продавця. Це такі два важливі фактори. Ну і наступні фактори – це для мене має бути мені в моєму помешканні комфортно з тими меблями, стильно, бо ми всі хочемо жити в красивих меблях, бути в оточенні них. І, напевно, їхня функціональність.
Давно не вибирали цих меблів, чесно кажучи, але, звичайно, звертаємо увагу на практичність, ну і зовнішній вигляд, дизайн. Все, це дві таких речі необхідних.
Довершеність, практичність у використанні, міцна фурнітура, яка витримує надзвичайно велику кількість навантаження, ну, довершеність.
Якщо молодим там рух, енергія, так, це все не впливає, то от на, для старших людей дуже це суттєво, щоб на кухні витрачати мінімум часу, мінімум здоров'я, енергії, а працювати в задоволення.
Про те, як вдало облаштувати спальню, вітальню, дитячу кімнату, про відомі європейські бренди, дивіться далі.
Калігаріс – бренд, відомий у всьому світі, заснований Антоніо Калігарісом у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Сьогодні на фабриці випускають кожен четвертий стілець в світі. Компанія має свої філіали в Європі, Сполучених Штатах Америки, Японії. Основні матеріали, що використовують у виробництві, це екологічно чиста деревина і високоякісний метал, що забезпечує максимальну довговічність меблів. Головним досягненням компанії є те, що в основу дизайну кожного предмета закладена неординарна ідея. Компанія Калігаріс має дві лінії меблів – сучасна класика і модерн. Готьє – виробник меблів номер один у Франції, що розпочав свою діяльність у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Піклуючись про здоров'я споживачів, Готьє виробляє панелі на основі дерева з низьким викидом в атмосферу шкідливих речовин, в два рази нижчим, ніж встановлено в класифікації європейської норми. З дві тисячі шостого року фабрика першою почала використовувати при виробництві меблів ультрафіолетові лаки на водяній основі.
Важливе значення має сертифікат якості дев'ять тисяч один, який гарантує екологічність продукції, використання чистої деревини. Також сертифікати чотирнадцять тисяч один, вісімнадцять тисяч один. Як правило, всі відомі європейські бренди мають низький викид в атмосферу шкідливих речовин, пропонують безпечну продукцію і гарантують довговічність експлуатації своєї продукції п'ять і більше років експлуатації без будь-яких пошкоджень.
Представництво в Україні та Тернополі, зокрема меблів відомих європейських виробників, схвалюють їх представники.
Те, що меблі європейських виробників представлені в Україні і в Тернополі зокрема, дуже добре, це хороший початок.
Сьогодні Готьє та Калігаріс – це є відомі меблеві бренди на меблевому ринку, і вони надають можливість покупцям обирати сучасні такі дизайнерські колекції. Завдяки модульності і різноманітності цих меблів можна легко створити індивідуальну спальню, вітальню, гардеробну кімнату, дитячу. Також ці виробники надають можливість комплексно створити інтер'єр і підібрати рішення. Можна поєднати сучасні матеріали, технології.
Мета відомих європейських брендів – запропонувати не тільки красивий, але й практичний та якісний інтер'єр, що буде захоплювати і тішити око. Калігаріс – це бренд, що не боїться експериментів та інновацій.
Доказом цього є палітра столів від відомого європейського бренду. До прикладу, стіл-трансформер виконаний в сучасному стилі. Один плавний рух, і ви можете збільшити робочу поверхню завдяки міцному і надійному ліфтовому механізму. Або ж стіл-трансформер, що дарує відчуття подорожі у часі, високий чи низький, вирішуєте лише ви. Напівавтоматична система вертикального підйому стола з поворотними механізмами – це цілком нова система розсування, яка дозволяє розмістити до восьми гостей. Чи стіл, що відображає багатовікові традиції бездоганної якості і стилю. Завдяки зручному механізму трансформації у лічені секунди ви можете перетворити скромні розміри стола у доволі солідні.
Як правило, люди бажають бачити стіл, який би вміщував, скажімо, вісім і більше чоловік. І щоб сам механізм розкладання був легкий у використанні і давав можливість одній людині зручно і легко його перетворити у комфортні, скажімо, розміри.
Вітальня – кімната призначена для відпочинку і прийому гостей. Її інтер'єр повинен повною мірою відповідати функціональному призначенню кімнати. Саме тому вітальні і меблі для цієї кімнати повинні виглядати бездоганно, бути прямим підтвердженням вишуканості смаку і стилю.
Сучасна вітальня, вона є, як правило, мінімалістичною, тому що центром завжди залишається комфортний м'який диван, тому, як правило, люди звертаються з проханням допомогти підібрати м'яку частину.
Зручний стильний диван часто є предметом інтер'єру не лише для вітальні. Існують формальні вітальні, кімнати студії, зони відпочинку в спальних кімнатах. Невід'ємним елементом в усіх цих кімнатах є зручний диван. Відомі європейські бренди пропонують широкий вибір диванів. Ви можете обрати сучасну традиційну модель та навіть диван, який поєднує в собі ознаки декількох стилів, незалежно від того, чи це стаціонарна модель з функцією розкладання чи без, або з функцією реклайнер.
Відомі європейські бренди пропонують широкий асортимент стінок, що поєднують основні матеріали в колір дерева або скло та лак бронзового чи білого кольору. Такі композиції дають більше можливостей не втрачати при цьому легкості та функціональності. Міцність сну залежить від комфорту, створеного у спальні. Мінімалістичні меблі відображають стиль сучасної людини. Палітра кольорів, найсучасніші матеріали, лаки, текстиль, фурнітура створюють родзинку будь-якого інтер'єру.
Мінімалістичні меблі, вони відображають стиль сучасної людини. І особливо важливо для спальні, щоб цей комфорт забезпечувався вдалим розташуванням меблів і також зручністю самого матраца, який в першу чергу забезпечує комфортний сон.
Кухня не лише місце, де готують та їдять, але й приймають гостей, влаштовують сімейні наради, дивляться телевізор та інше. Жінка проводить на кухні чимало часу, тому кухня, її меблі, побутова техніка та їх розташування повинні в першу чергу задовольняти господиню дому. Сьогодні споживачі можуть обрати різноманітні кухні від класичних до стилю модерн, від економ-варіантів до преміум-класу. Скло, кераміка, деревина, фурнітура – усі матеріали, кажуть фахівці, мають бути міцними, безпечними та екологічно чистими. Багатофункціональність та вмонтована у кухню побутова техніка перетворять роботу на справжнє задоволення.
Also letztendlich zeichnet sich eine Individualküche dadurch aus, dass sie jedem Grundriss, jeden Schnitt einer Wohnung gerecht wird, ähm, dabei aber die Funktionalität für den Kunden, wenn er kocht, natürlich nicht vergisst.
Основна особливість кухонь – це те, що їх побудову можна спланувати до найменшої деталі, в залежності від приміщення кухні. Важливим чинником, що впливає на якість кухонь, є якість лаків, шарнірів, покриттів, усіх матеріалів, з яких виготовлені кухні.
Hier beispielsweise haben wir ein Produkt, welches sowohl modern aussehen kann wie traditionell. Und wir setzen immer nur äh, die höchstmöglichen qualitativen Produkte ein, vom Scharnier.
Все це перевіряється і сертифікується.
Особливо ретельно варто підійти до вибору меблів для дитячої кімнати. Вона має бути практичною та комфортною. Якщо дитяча маленька, можна підібрати ліжечко з унікальним столом, який дозволяє зекономити площу в кімнаті. Підлітки ж хочуть бачити кімнату не лише зручною, а й стильною, тому вони обирають, як правило, яскраві кольори та дизайн. Останні модні тенденції наближають матеріали меблів до натуральних.
Особливо зручно, коли є можливість підібрати, скажімо, ліжко на метр двадцять чи на метр сорок, це також е, досить е, користується великим попитом. І, е, наприклад, в якості додаткової опції можна для молодіжної кімнати запропонувати приліжковий столик. Робочий стіл комплектується міні-сейфом для того, щоб заховати ваші маленькі таємниці. А для тих, кому важливо мати постійну можливість підключити свій iPod чи iPhone, надставка стола може мати чотири порти ю ес бі для більшої зручності. І поряд на лакову металеву пластину бежевого кольору можна прикріпити з допомогою магнітів розклад чи свої фото.
Яскравих штрихів у вашому будинку додадуть аксесуари.
Ми намагаємося запропонувати найширші можливості по оформленню інтер'єру і, звичайно, намагаємося зрозуміти, чи клієнт готовий обрати більш класичний дизайн, чи зупинитися на сучасному вирішенні власного інтер'єру. Також пропонуємо доповнити його вибір різноманітними аксесуарами, килимами, вазами, торшерами, які додають різноманітності і роблять якийсь яскравий акцент та довершеним роблять інтер'єр.
Сьогодні ми говорили про те, як вдало обрати меблі, аби вони принесли у ваш дім комфорт, затишок, а головне – гарний настрій. Учасник програми «Студія меблів Гарнітур», де представлені меблі відомих європейських брендів. А це все на сьогодні. Пам'ятайте, життя – постійний вибір, а ми допоможемо його зробити вдалим. До зустрічі! Святкові пропозиції від представлених у студії меблів «Гарнітур» фабрик, знижки від виробника до п'ятдесяти відсотків. Студія меблів «Гарнітур» знаходиться в торгівельно-розважальному центрі «Подоляни».